Усім привіт! З вами, як завжди, Андрій і Марк.
Так, і сьогодні ми будемо порівнювати три транспорти. По-перше, це ось цей велосипед Giant Talon.
По-друге, це лонгборд.
По-третє, це скейт.
Що ж, погнали!
Йоу. Я буду тестувати ось цей Giant Talon. У нас буде три тестування. По-перше, це буде на скорость. По-друге, це буде як на ньому можна їздити дуже гарно. Фінти як. І по-третє, це буде наскільки він комфортний для нас. Погнали!
Що ж, найперше тестування — це тестування швидкості. Що ж, Марк, погнав! Що ж, як бачите, Giant Talon дуже швидкий.
Зараз ми тестуємо швидкість у лонгборда. Ну що ж, Назар, поїхав! Як ви бачите, він швидкий. Як він усердно робить це. Як він це робить? Так, він під'їжджає до фініша. І це кінець! І зараз ми тестуємо скейт на швидкість. Ну що ж, Андрій, поїхав! Так. Ну, швидко їде, але ж це ж не лонгборд. Не велосипед. Так, він їде, їде, їде. Чого не? Так. Він вже біля фінішу. Але ж це не фініш. Але ж він біля фінішу. І це фініш!
Що ж, зараз ми підводимо підсумки.
Нашому Giant Talon 1 бал. Так.
Він переміг у змаганні швидкості.
І тест на керованість. І трюки. Перше — це велосипед. Андрій. Вражаючий, але може кожен. Змійка вражаюча. Це теж може кожен. Це не дуже багато чого треба робити, щоб стати на диби.
Це ж він вже підводить ітоги. Фініш!
Що ж, це тест на керованість та трюки у лонгборда. На лонгборд тестує Назар. Давай, Назар. Що ж, як бачимо, керувати лонгбордом легше. Ну, легко. Не треба багато докладати зусиль. Але трюків на ньому можна зробити небагато. Що ж, переходимо до наступного виду транспорту. На скейті у нас Марк. Він буде тестувати його керованість та буде робити декілька трюків. Що ж, погнав, Марк!
Що таке то?
Як бачимо, скейтом важкувато керувати для початківця. Але для досвідченого все класно.
Меня засняло?
Що ж?
Це.
Що ж, ми провели тестування і
Виграв лонгборд. Ось це ж маленький та дуже трюкський і дуже управляємий.
Що ж, ось і завершальний етап. Першим ми тестуємо на комфортабельність велосипед. Що ж, ну, тут нічого сказати. Якби на велосипеді ви можете проїхати довшу відстань, і у вас при цьому витратиться менше зусиль. Але є один малесенький мінус. Сидушка у Giant Talon не дуже зручна, але її за бажанням можна замінити. Лонгборд тестує Назар. Що ж, при їзді він не буде віддавати таким стукотом і грюкотом, як скейтборд. Плюс перші три відштовхи ви можете зробити ногами, а потім він сам поїде по інерції, якщо ви будете його розкачувати зі сторони в сторону.
Тестування на комфортабельність. Його робить Андрій. Ну що ж, поїхав. Дуже багато грохоту. Але ж він може зараз в'їхати в траву. Не дуже гарно.
За результатами трьох номінацій переможцем
Є велосипед! На другому місці це лонгборд.
І третє місце посів скейт. До побачення!